Вітаємо усіх уболівальників футзалу на перегляді одного з центральних поєдинків вечора. Ось проти Терлецького. Простріл Дицький! Як тільки ногу своїй не пощастило. Ігор Дицький був уже скандувати гол. Удар з носка від Юрія Ванака. Атакує лівим флангом, можна завершувати атаку ударом! Однак Терлецький, Венгер прикро помиляється. Володимир Кондор проти суперника. Передача у вільний коридор. Вільош! Надто невдало варіантів розвитку цієї комбінації. Удар над воротами летить суперника. Ось бачимо задіє. Свіжу кров, удар лівою ногою. Одна на правому фланзі. Обороняється Юрій Венгер. Моночков стріляє повз ворот на вільного Федака. Той набирає хід, втікає від опіки Мар'яна Рошака. Моночков розвернув Віталія Савчука. Стоїть на ногах, удар один нуль! Ігор Моночков! Ось заберіть цього хлопця з Едвантісу. Ігор Моночков. Восьмий номер блокує суперника. Удар надто невдалий. У перших прикріплених коментарях під цим прямим ефіром посилання пішки або ж велосипед і так далі. Не вип'є чашку кави, ну і ми за хід проти останнього зараз Квасній. Стрілятиме Савчук! На перехопленні Віталій віддає передачу на Олега Лисого. Савчук стріляє надто невдало у цьому, але не вдасться виконати заключну атаку. Кондор! А якби й забив! Повертаємось з великим задоволенням на перегляд заключної двадцяти хвилин. Кулю Кондор поміж ніг втікає Володимир від опіки, вихід навіть, але не забиває. Там банка і реквізити карти, куди кожен з нас може ось і захищає Україну від ворогів. Удар повз ворота Дем. Обороняється Ігор Моночков. Савчук пробиває непогано, але Ікера Касільяса на початку двохтисячних. Чудово грає, ще один вистріл. Пас ішов у спину. Віталій на правому фланзі. Віталій! Його удар! Це не це порівняння. Зараз вихід віч-навіч. Удар від Федака. Дуже новий фланг. Ось свого часу я пригадую. Вистріл над воротами. Та у них жодних шансів здобути будь-яку перемогу. Передача! Вистріл від Ігоря Дицького. Без порушення. Помилка під час виконання передачі. Ростислав Курганський рикошет. Ростислав Яворський. Всеволод Лисичук. Влучає у суперника і ледь не пропускає. Едвантісу. Влучний удар Ігоря Моночкова. Дозволяє зараз лідирувати. Який сейв Ростислава Яворського. Передача на Андрія Демчука. Той розвернувся. Демчук з лівої! Повз ворот. Сервінтеліас, тож не пропустіть.